Скажи мені, що ти їсиш, і я скажу, хто ти.
Якщо ми засуджені на те, щоб їсти, ми будемо їсти добре.
Голову в холоді, живіт в голоді, а ноги в теплі.
Надлишок їжі заважає тонкості розуму.
Якщо хочеш прожити довге життя, приборкай свою трапезу.
Ніхто не повинен переступати міру ні в їжі, ні в питті.
Їсти і пити потрібно стільки, щоб наші сили цим відновлювались, а не пригнічувались.
Обмежуйтесь рослинами, якщо хочете харчуватись достатньо і здорово.
Їжа, яка не перетравлюється, з'їдає того, хто її сам скуштував.
Ніколи не їж більше, ніж можеш підняти.